Київський Свято-Троїцький Іонинський монастир та Радіо Р Ф М за сприяння Міжнародного благодійного фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці представляють православний календар на вісімнадцяте лютого. В студії диякон Микола Лисенко. Христос посеред нас. Якщо вас звуть Агафія, Олександра, Михайло або Макарій, у вас є нагода відсвяткувати День Ангела, бо сьогодні Православна Церква вшановує святих саме з цими іменами. вісімнадцятого лютого Православна Церква віддає шану подвигу життя святителя Феодосія, архієпископа Чернігівського. Саме в цей день, у тисяча шістсот дев'яносто шостому році, відійшла до Бога душа цього видатного архіпастиря та нашого з вами земляка. Народився він в родині священника, яка походила від старовинного шляхетного роду. Під час навчання в Києво-Братській колегії розкрилися неабиякі духовні та розумові здібності юнака, вчителями якого були найосвіченіші люди того часу – архімандрит Інокентій Гізель, ігумен Лазар Баранович, ієромонах Єпіфаній Славінецький. Ще під час перебування у колегії святитель вчився протистояти нападам єзуїтів на православ'я. Згодом йому довелося поновлювати з руїн спустошені католиками і уніатами Видубицький монастир в Києві та Єлецький в Чернігові, відродивши старовинні обителі. Ставши архієпископом Чернігівським, святитель Феодосій тільки посилив свою невтомну роботу по зміцненню православ'я. Під його керівництвом розбудовувалися нові обителі й храми, контролювався рівень освіти і благочестя майбутніх священиків, велика увага приділялася чернігівським духовним школам, для викладання в яких архіпастир запрошував видатних вчителів, одним з яких став наступник Феодосія, майбутній святий Іоанн Максимович. Святитель Феодосій Чернігівський запам'ятався справедливим ставленням до пастви й духовенства, глибоким співчуттям, поблажливістю та християнським миролюбством, завдяки чому його поради й допомогу отримували не лише православні, а й представники інших віросповідань. Численні випадки благодатних зцілень від Бога по молитовному заступництву святого біля його мощей стали красномовним свідченням його святості. У своєму першому соборному посланні святий апостол Іоанн Богослов промовляє: «Хто говорить, що він у світлі, а ненавидить брата свого, той ще в темряві. Хто любить брата свого, той перебуває у світлі і не має в ньому спокуси. А хто ненавидить брата свого, той перебуває в темряві, і в темряві ходить, і не знає, куди йде, бо темрява засліпила йому очі». Шановна радіогромадо, сьогодні до нас з проханням про порятунок маленького сина звертається подружжя Глазових. Їхній малюк проходить лікування в Київському інституті раку. Вітчизняний консиліум закликає батьків змиритися із онкологічною хворобою. Натомість закордонна клініка пропонує якісне лікування з перспективою повного одужання. Для кожного, хто зголоситься підтримати маленького Іллю на шляху до життя, телефон його батька нуль дев'яносто п'ять чотириста сорок три шістдесят сорок. Повторюю, нуль дев'яносто п'ять чотириста сорок три шістдесят сорок.
Це, як завжди, шанс для малечі на подолання недуги, а для нас – на звершення доброї справи. нуль дев'яносто п'ять чотириста сорок три шістдесят сорок. Це був православний календар за вісімнадцяте лютого. Для вас в студії працювали диякон Микола Лисенко та звукорежисер Микола Сидоренко. З огляду на те, що ця п'ятниця випадає на тиждень Митрія і Фарисея, посту сьогодні немає. Перед тим, як попрощатися, хочу нагадати, що в суботу вранці від п'ятої до шостої години ви зможете послухати велику годинну програму «Огляд» в духовному вимірі, а о чотирнадцятій сорок шість в суботу і в неділю програму «Православний світ». Усі вони лунатимуть на радіо Р Ф М. Бажаємо вам допомоги Божої та Його благодаті, дією якої долаються зневіра, розчарування, ненависть, а в серці народжуються віра, надія, любов. Христос посеред нас.